Доброго вечора, друзі. Бачите, з перебоями з електрикою приходиться трошки викручуватись. <clears throat> Я дякую нашим спонсорам каналу. Дякую, що ви підтримуєте наш канал фінансово. Дякую за каву. Кавою можеш пригостити. Прямо під відео відкриваєш форму і хвилина часу. Дякую за вподобайки, коментарі, те, що ділитесь нашими етерами, своїми друзями, близькими в своїх соціальних мережах, за те, що ділитесь в своїх групах. Дякую, що підписались на Instagram, Telegram, Facebook і YouTube. І тут же під цим відео є посилання на наш британський YouTube Master Oven Stefan Академія UK. І я прошу вас підписатися і там. Дивіться, налаштовуйтесь. Відео потужні, відео, пісні без слів, виключно мелодії. Мелодії налаштувальні, гармонізуючі, очищаючі, зцілюючі. Тому, будь ласка, працюйте.
Через перекладач можете коментувати англійською, це логічно, і це буде розвивати більш ефективно наш британський канал. Дякую за те, що йдете на марафони. Марафонів 2 по фінансах, 2 по парі і 3 по здоров'ю. По здоров'ю в листопаді 25-го стартує наступний надновітній марафон, в якому я буду працювати тими техніками, якими я працюю зі своїм тілом. Ними я ще не працював. Отже, мої дорогенькі, 3 тижні марафон. Звертайтесь до мене в YouTube, і ви отримаєте допуск до навчання, до проходу марафонів. І задавайте питання на питання, які цікаві мені, і я буду розуміти, що вони цікаві іншим, я напишу відео і дам відповідь. Сьогодні моя тема, яку я давно усвідомив, і вона і болюча, і кричуча, і взагалі цивілізаційна. Колись ми давали шану вищим силам, ми розуміли, як працюють стихії, як працюють стихіалі, інші форми життя, духи місця. Ми шанували себе, ми жили в чисті, ми шанували своїх предків, ми жили в гармонії з природою, з матінкою планетою. Ми любили її, ми поважали матінку планету. І ми приносили дари. Ми приносили дари на могили своїх предків. Ми шанували, давали шану духам місця. Ми шанували стихії. Ми приносили дар. Так, ми хотіли допомоги, але то була наша подяка. Ми дякували, ми дякували, дякували, дякували. Наші серця світилися подякою. Наші серця щиро дякували нашим друзям, нашим партнерам, нашим братам, нашим вчителям. І вони віддячували нам допомогою, мудрістю, знаннями, розумінням, комфортом нашого життя. Ми на охоті брали стільки тварин, скільки було потрібно. Ніколи вагітних, Завжди дійсно розумно. І більше, чим потрібно було сім'ї, родині, селищу, роду, племені, більше ніколи не били. Не було сенсу. Життя віддавали жертовні, по суті, тварини заради життя племені, селища, роду, родини. І був баланс. Інших підкормлювали, шанували, допомагали в біді, не шкодили. Так само риба, так само ліс. Брали зрілий ліс, взрощували молодий, думаючи про нащадків. Були дари, була шана, була повага. А потім лишилась жертва, кривава жертва. Своїх дітей почали приносити в жертву, собі подібних різати на вівтарях, на могилах предків, виймати їм серця, відтинати голову. Ви кажете, звірство? Ні, звірі так не роблять. Проявилась людяність. Люди деградували від дару до крові. Кожна війна, їжа рогатого, кожен розвиток, кожен виток цивілізації, їжа рогатого. Пора перейти на дар від добра.
На славу добра, на честь добра, на любов, на шану природи, планети, предків, себе, нащадків. Повернімося до добра, благо даруючи.